Закарпатські військові встановили Державний прапор України над селищем Миролюбівка Херсонської області. На війні загинув закарпатський військовий Віталій Бенчак. Він був учасником Революції Гідності та АТО. Вимушені переселенці з інвалідністю живуть в медико-соціальному реабілітаційному центрі «Дорога життя» на Закарпатті. Учитель історії та правознавства Ужгородської школи №12 зараз на фронті. Його звати Сергій Семенюк. Чоловік захищає Україну півроку. Військовий Владислав Золотарьов знімає гумористичні відео з фронту. Так прикордонник показує в соцмережах будні військових. У Сваляві артисти ужгородського хору «CANTUS» дали концерт з нагоди 80-річчя композитора Євгена Станковича. Військові 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади встановили Державний прапор України на найвищій точці у селищі Миролюбівка Херсонської області. Про це у Фейсбук повідомила прес-служба бригади. У повідомленні написали, що Миролюбівку з боями звільнили штурмовики Закарпатського легіону. Захищаючи Україну від російських окупантів, на війні загинув військовий з Закарпаття Віталій Бенчак. Про це повідомили на сайті Тячівської районної ради. Чоловік жив у селищі Тересва, був громадським активістом, волонтером, депутатом Тячівської районної ради шостого скликання та членом громадської організації «Єдність». Брав участь у Революції Гідності та АТО. У перші дні повномасштабного вторгнення долучився до Збройних сил України і пішов захищати батьківщину. Вічна пам'ять та слава герою. Олексій Тесля – вимушений переселенець з міста Шостка Сумської області. Чоловік разом з дружиною другий місяць живуть у медико-соціальному реабілітаційному центрі «Дорога життя» в Ужгороді.
Ми їхали власним авто по рекомендації уповноваженої уряду з прав осіб з інвалідністю. Вона опікувалась мною вже з самого початку, телефонувала і пропонувала виїхати з міста, але ми майже 3 місяці були в оточенні, я не міг виїхати. У нас не було ліків, не було їжі, і були складнощі з цим. Як тільки з'явилась змога виїхати, вона направила нас сюди. Ми їхали 3 доби. Ми їхали з зупинками, бо у мене у минулому році зробили операцію на серце, і мені тяжко знаходитись довго за кермом.
Олексій каже, для них у центрі виділили кімнату.
Прийняли дуже добре. І живеться теж непогано, ми не голодні, зігріті. І тут я побачив Не просто центр. Я побачив величезну родину, яка приймає, ну, всіх людей. Нам пропонували і заняття, там, ну, реабілітацію таку фізичну, але, ну, теж я не хочу бути для людей обузою, розумієте, тому я сам займаюся. Тут є спортмайданчик, я ну, туди виходжу, сам займаюся. Плануємо повернутися додому.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну тут прихистили 30 вимушених переселенців, розповів директор медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя» Олег Кириленко.
З початку військових дій звернулися наші київські колеги, київські друзі для того, щоб допомогти з приютом людей з інвалідністю, дітей з інвалідністю, їх супроводжуючих. І за цей період, от, більше ніж півроку, нам вдалося відправити за кордон спільно з нашими румунськими колегами в Орадеа, в румунський хаб і далі в Європу біля 160 чоловік з інвалідністю, їх супроводжуючих. Працюємо в місті з соціальним замовленням, тому деякі кошти ми прикривали як то комунальні платежі, деякі штатні, соціальний супровід, що стосувався. В основному це кошти з Національної асамблеї людей з інвалідністю, які працюють з ООНівськими організаціями. Це Всеукраїнська коаліція захисту прав людей з інвалідністю, це парасолькової організації «Софтюлів», вони надавали допомогу.
Yes, well, we have a long history of support
Ми багато років працюємо з центром «Дорога життя». Ми розпочали працювати разом ще у 2006 році. Ми допомагаємо переселенцям в Нідерландах, допомогли розмістити 400 людей з інвалідністю в Голландії. А також ми допомагаємо і тут переселенцям, яких прийняли «Дорога життя» і «Карітас Закарпаття».
Path of Life and Caritas Zakarpattia.
Наразі в центрі «Дорога життя» живуть 24 вимушені переселенці. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Олексій Артем'єв, Суспільне новини.
Відео привітання з Днем вчителя надіслав своїм колегам Сергій Семенюк з передової.
Шановні мої любі колеги, вчителі, дозвольте вас привітати із прийдешнім великим святом професійним, Днем вчителя, побажати вам міцного здоров'я, трудової наснаги, скорішого завершення війни, хороших діточок.
Вчитель історії та правознавства 12-ї Ужгородської школи вступив добровольцем до лав тероборони. Цей прапор 68-го батальйону тероборони вчитель надіслав учням перед від'їздом на схід України.
Пишаємось.
Чекаємо.
Бережіть себе.
Чекаємо на ваші уроки.
Ви наш герой.
Любимо.
Слава Україні! Героям слава!
Сергій Семенюк був класним керівником в учениці 11 класу Анастасії Галайчук.
Він завжди, завжди про нас піклувався, носив нам яблучка з свого саду. Ми з ним дивилися різні кінофільми, Ну, завжди щось приємне зробить. Так от. Завжди казав, що ми його сім'я, друга, ми його діти. Ми з ним бачились 8 березня, він нас привітав і повідомив нам, що можливо піти добровільно захищати нашу країну. Тому що якщо кожен буде так сидіти, сказав, що з цього нічого не вийде.
Десятикласника Яна Полянського військовий тероборони Сергій Семенюк викладав правознавство.
Я пишаюсь тим, що він пішов захищати нашу вітчизну. Його уроки завжди були чимось цікавим. Ти в кожен його урок вслухувався, тобі було цікаво, ти ніколи не відривався. Ти завжди слухав, як він розповідає. Бо він дійсно людина, яка дуже цікаво все подає.
Сергій Семенюк з фронту щодня надсилає своїм колегам повідомлення, розповіла вчителька української мови Марина Чонка.
Найкраще повідомлення, яке ми від нього отримуємо щодня, що війна скоро закінчиться. Ми свято у це віримо і дякуємо Сергію Ярославовичу за те, що він навіть звідти допомагає нам бути тут в тилу, бути їхнім надійним тилом і, відповідно, працювати із дітками, із великим заохоченням, захопленням і з великою надією. Я дуже вдячна Сергію Ярославовичу за те, що він власним прикладом показав, як повинен поводити себе справжній громадянин, патріот країни, яка знаходиться у війні.
Досвід вчителювання у Сергія Семенюка 28 років, розповідає директорка 12-ї школи Ярина Харіна.
Виховуючи і навчаючи дітей, він казав, що я хочу потрапити в книжки історії, не просто як вчитель історії, а щось зробити для нашої держави. І коли з перших днів війни тільки він почув про це, він дуже переймався, допомагав усюди, де якісь роботи виконувалися громадські чи волонтерські, він одразу був там першим. Настав момент, коли він прийшов і сказав: я хочу йти на війну. Маючи бронь, та людина поступила дуже мужньо. Він до тих пір звертався до військкомата, стукав усі двері, допоки його не взяли.
Через постійні обстріли позиції, де зараз перебуває Сергій Семенюк, нам не вдалося зробити з ним відеозапис розмови. Проте телефоном чоловік повідомив, захищатиме Україну до перемоги. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ну що, дракон, готов до нового підпалу?
Это лучшая работа в мире.
Прикордонник-тіктокер, 22-річний Владислав Золотарьов з позивним «Прометей» 2 роки служить в Луганському прикордонному загоні. Чоловік виріс в родині військових, а 2 роки тому і сам поповнив ряди прикордонників.
Чому саме прикордонники? Бо я розумів, що мені подобається природа. А я розумів, що прикордонники – це Завжди там, де дуже багато природи, весь основний час. Та й тому, що це недалеко від дому, я не хотів якось залишати свою родину, так, своїх друзів, тому вирішив прикордонники.
Спочатку Владислав служив у рідній Сумській області, а в 2021-му попросив перевести його в зону ООС. Там і зустрів ворога 24 лютого.
24-го в 4 ранку ми побачили спалахи. Спалахи, дуже гучні звуки, і ми не, в той момент ми не могли розуміти, що то є. Так, схоже на вибухи, але з такою частою віддачею, так близько від нас. І ось тоді черговий нашої застави вибігає з палатки і каже нам, що почалась операція. Для нас почалась війна.
Військовий каже, спершу тримали оборону біля Старобільська Луганської області.
Колона із 40 танків, яку тримали хлопці, там десь 4 танки наших і 40 їх. Всю цю колону тримали хлопці, які не розуміли, що буде далі. Але в них був такий наказ.
Далі була півторамісячна оборона Кремінної. Стояли там разом із 128-ю бригадою. За відсутності їжі, води та під постійними обстрілами допомагали молитва та гумор, каже Владислав.
45 хвилин ми сиділи у бліндажі, бо гатили зі усього. Я спам'ятав усі молитви. Ми з хлопцями просто вирішили жартувати. Та й все. Те, що зараз вийдемо з бліндажу, як насипемо їм, як додамо їм дуже доброї прочуханки.
Там наших військових взяли в кільце, і вихід був важким, розповідає Владислав. Але навіть під обстрілами чоловік знімав відео. Хотів показати реалії служби військових та підбадьорити українців. А надихали коментарі глядачів.
Я перечитую кожен, чесно. От, якщо там 4 тисячі, так, я заходжу, якось приділяю до цього час, або в Інстаграмі, там в власних повідомленнях, так. І я просто продивляюся і заряджаюся тією мотивацією. Навіть якщо русня пише якісь погані речі, я теж розумію, що це мотивація, бо це їх зацепило.
Чоловік був на ротації в Закарпатській області, а зараз знову поїхав на фронт. Юлія Маркулич, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Розпочався концерт академічного камерного хору «CANTUS» у Свалявській греко-католицькій церкві після літургії. Артисти хору виконали літургію святого Іоанна Золотоустого. Це твір композитора Євгена Станковича, до річниці народження якого провели виступ. Він народився у місті Свалява, саме тому тут вирішили дати концерт, розповів художній керівник хору Еміл Сокач.
Недавно він відзначив свій ювілей, 80-річчя з дня народження.
І цей концерт був запланований ще на початку року як одна із мистецьких таких акцій. У 2006 році вперше CANTUS виконав цю літургію на нашому фестивалі в Ужгороді. Це канонічна церковна форма. Він зразу сказав, що це не церковний твір. Це він його написав як мистецький художній твір, концертний твір. Кожна частина без перерви переходить одна в іншу частину. Вона має свою музичну драматургію. Звичайно, вона базується на канонічному тексті.
Перший твір літургія Іоанна Золотоустого виконала артистка хору «CANTUS» Ганна Повхан.
Багато творів Станковича, звичайно, ми співали кантусом, але повністю літургію від початку до кінця в такому її виконанні вперше я саме приймаю участь. Музика є непроста, але коли ти починаєш в неї занурюватися і так багато часу потрачено на те, щоб це все зробити і винести так само, як це композитор задумав, тоді стає все зрозуміло, і тоді воно виглядає так, ніби абсолютно логічно все.
Тривав концерт годину. Дивилися на спів артистів віряни Свалявської церкви Різдва Пресвятої Богородиці та гості з Ужгорода.
Дуже подобається. Так, я, чесно кажучи, я живу в Ужгороді, просто був тут у батьків, побачив об'яву і завдяки цьому концерту я також перший раз в цьому храмі. Коли був в залі, зловив себе на думці, що такі події – це дуже зараз потрібно. Щоб були події, щоб люди об'єднувалися, щоб збирались в одному місті.
Дуже сильно сподобався, голоса такі, прекрасні. Рідко чути такі, ми на такі концерти сильно не ходимо, але концерт дуже гарний. У нас священник предупредив того тижня, що всі знали, що буде. Людям треба щось духовне, щось чисте, щось добре, людям того треба.
Під час концерту артисти хору збирали гроші на потреби Закарпатської 128-ї гірсько-штурмової бригади. Для цього в залі розмістили скриню для грошей, куди охочі могли вкинути будь-яку суму. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.